Запрошення. Ми дуже раді, що змогли приєднатися і доєднатися до такої зустрічі, поговорити про підприємства машинобудування і суднобудування тощо. Ми в цій індустрії багато років і теж вважаємо, що це галузь, яка може дати краще інноваційне майбутнє для наших молодих людей, для спеціалістів, які ще виростуть. Ну і для тих, що вже набули навичок і можуть поділитися і підняти галузь в таких умовах війни і важких умовах. Ну, останні 5 років були не дуже сприятливі для розвинення таких високотехнологічних бізнесів. Трошки хотіла би поділитися немного загальною інформацією про морський кластер, який був інституціоналізований у серпні 2020 року. Це платформа для компаній морської індустрії для обміну найкращих практик та створення консолідованої позиції. Наша мета – об'єднання осіб, а також захист прав і інтересів у цілях розвитку морської економіки, з такого сектору, який дуже глобалізований, міжнародний і високотехнологічний. У нас десь біля 40 членів на сьогоднішній день, і в основному це представники суднобудування, судноремонту, виробники, а також інженірингові компанії суднобудування, які вже працюють на цьому ринку більш 15 років. У нас є військово-морські підкластери, в які входять підприємства Укроборонпрому і інші з такою спеціалізацією. Постачальники морського обладнання і сервісів, в цю категорію входять і більше бізнесів, там з аквакультури, з логістики, з юридичної підтримки, будь-яких бізнесів, але з спеціалізацією на морської галузі. А також освіта та наука, 2 університети і 1 коледж. У нас є потужні партнери, ми дуже раді, що Миколаївська міська рада є нашим членом, підтримує наш розвиток, приймає участь в івентах і також реалізує низку проєктів, що до розвитку індустрії і машинобудування, тощо, суднобудування. Так, наші основні цілі – це консолідація всіх стейкхолдерів морської економіки на шляху подвійного зеленого цифрового переходу та парадигми індустрії 4.0, 5.0. Такі питання є на порядку денному всіх наших підприємств, незалежно від їх зрілості, їх розміру і їх стратегічних планів, бо це дуже актуально і багато проєктів впроваджуються в кластері для поширення обізнаності у цьому питанні, як це можна на благо бізнесу впровадити. Виведення продукції українських суднобудівників компаній на міжнародні ринки, Інтернаціоналізація та посилення експортного потенціалу наших компаній, їх місце в ланцюгу доданої вартості, посилення їх позицій в їх ланцюгах. Ми працюємо, опрацьовуємо проекти вивчання проблематики та факторів, які могли допомогти інвестуванню в морську та суднобудівну галузь. І вона потребує багато інвестицій, і інноваційної компонента, і взагалі нормальне ведення бізнесу потребують багато капіталу. Збільшення конкурентоспроможності українських компаній на міжнародному ринку. Треба вивчати цей опит, і багато в наших компаній, хто працює, інтегрований вже, вони можуть поділитися своїм досвідом і навчанням, тренінгами, інтернатурами або взагалі воркшопами, діляться своїми знаннями і найкращими практиками і підтримують один одного в якихось питаннях, які не всі компанії можуть самі реалізувати, вивчити і запровадити. Підвищення соціальних стандартів для робітників, щоб були можливості, засади для дуальної освіти, для освіти впродовж роботи, для постійного підвищення навичок високоінтелектуального персоналу, який залучений в нашу галузь, бо там рутинних професій, ну, немає. І навіть прості операції вимагають розуміння контексту і, ну, поширюють погляди навіть в будь-яких простих операціях. І це наша галузь нам подобається, що вона складна і вимагає розуміння її принципів її роботи. У нас є портфоліо, і я тут передам слово Юрію Даніловичу про портфоліо суднобудівних проєктів, і також, ну, додам декілька слов наприкінці дискусії. Прошу.
Включаюсь, мене чути?
Так. Дуже дякуємо, Олена. Дуже дякую.
В умовах, що ми зараз знаходимося, усім вони ясні. Що ж допомагає визначити зараз пріоритети в нашій роботі? Ну, допомагає це те, що у нас є такі компанії, які вже інтегровані в лінійки цепочки поставок, ланцюжки ці на світовому ринку. Це такі компанії, які вже на глобальному ринку понад 10-15, а колективи ще раніше починали цю інтеграцію в ланцюги поставок і сучасні методи – це цифрове проєктування, цифрове суднобудування і так далі. Понад чверть віку новітні експертизи на глобальному ринку мають як мінімум дві компанії, такі як МДЕМ, Marine Design Engineering Миколаїв, і Сі-Джоб Миколаїв. Ну, тут приклади наведені тих кораблів, а їх таких понад сотню різних типів, які були спроєктовані та сконструйовані в Миколаєві, але будувалися ну, найбільшим чином на 95% на передових корабельнях по всьому світу. Оце до того, як це почалась така війна, оце був такі судна були спроєктовані та побудовані. Наступний слайд. І що ж нам допомагає визначити пріоритети зараз? Ну, це перше, це те, що кластер об'єднав для комунікування, ну, більшість миколаївських і інших стейкхолдерів морської індустрії. І допомагає нам завдяки того, що ми буваємо на виставках, комунікуємо з міжнародними аналогами, кластерами і асоціаціями світового суднобудування, і найбільше європейського, а вже ж. То ми відстежуємо конкуренцію і одночасно і інновації, які є зараз актуальні на ринку. Крім того, ми маємо зараз можливості за счет наших комунікацій і з підтримкою інших кластерів, асоціацій, в тому числі, в яку наш кластер входить, української кластерів, і партнерство з міжкластерна кооперація допомагає не тільки розробляти, але й показувати новітні технології на, скажімо, на площадках європейських, як мінімум. А також є і випадки, коли ми приймаємо участь в міжнародних і Соединених Штатів Америки там і так далі. Оця вся діяльність, вона підвищує престиж не тільки тих компаній, які так називаємо білі коні, які представляють і амбасадори на всіх цих міроприємствах. Бо, скажімо так, якщо взяти корабельні, то вони не можуть в таких умовах працювати, бо ніхто не буде ризикувати, ну, многомільйонна євровими контрактами, коли є прильоти кожен божий день. Але уся ця діяльність кластерна, вона розширює наші бізнес-можливості, можливості не тільки ті, хто вже в ланцюгах, але і ті, ми присипляємо паровозикам і інші компанії, які теж знаходять контакти і вже мають ну, партнерів нових. А взагалі оце все разом, воно бізнес-моделі наші змінює, ну, дуже суттєво. Наступний слайд, будь ласка. Ну, треба сказати, що в умовах війни релокація сталася дуже серйозна. Більшість наших компаній, які продовжують, зберігають контракти, вони розпорошені, так сказати, евакуйовані, і в офіси є і в Голландії, в Румунії, в Польщі, в Болгарії, в Западній Україні, і перейшли на виробництво, ті, хто можуть, на онлайн. А у 2003 році, вздовж, коли вже це почалось жахіття, ми ініціювали та прийняли участь у розробці спільних з ДК «Укроборонпром» програмних документів, ну і так званої стратегії розвитку суднобудування. Треба розуміти, що це відродження і розвиток подальший для забезпечення стану розвитку всіх галузей. І блакитної економіки України – це окрема тематика. Ви бачите, тут скільки було у нас і Сікорський челендж, і Forbiz, і так далі. Оці всі, де ми приймали участь, івенти, які нам дозволили і ініціювати та організувати наради щодо перспектив відновлення флотів, в яких приймали участь ті стейкхолдери морської економіки, такі як судновласники, які вже забули, коли вони замовляли кораблі в Україні. А зараз такі вони дивляться в бок можливості реанімації нашого суднобудування, яке відбувалось не раз. Наступний слайд ще. Давайте подивимось, які ж у 2004 році вже були, у нас сталися такі івенти і сценарії розвитку в найближчі роки. Ну, це Forbiz Innovation Challenge був такий. Планується, верніше, вже були Blue Summit in Миколаїв. Це такий форум був Чорноморського басейну і програми Forbiz. І також був бізнес-форум Boosting Black Sea Blue Biz у місті Варна, де теж ми участвували дуже активно. І треба зараз сказати, що вдихнули нову якусь перспективу у всьому цьому руху, бо українська позиція у суднобудуванні, у морських технологіях дуже вагома у цьому регіоні. І ми фокус зараз зробимо на те, щоб сконцентрувати наші зусилля на Чорноморському басейні. А для цього ми оптимізуємо спільну стратегію і відповідні бізнес-моделі будуємо Чорноморська блакитна економіка. На базі відпрацьованих в умовах війни і науково обоснованих уже успішних бізнес-моделей наших підприємств морського кластера. Тут я маю трохи додати до слайду, що наукова база була складена в тому числі і Національним університетом кораблебудування, і з співпраці з нашими компаніями. Була розроблена, ну, якось згенерована позиція по розвитку, стрімкому розвитку суднобудування, яке було у нас на початку 2000-х років з приходом інвесторів на океан. Потім інші інвестори були, Aker Yards, це потужніші, ніж Damen навіть, корпорація. І це все було в 2011 році представлено на премію, держпремію науки і технологій, і ми отримали цю премію, а там були розроблені відповідні бізнес-моделі, які як багатофункціональні малі і середні підприємства, які покривають gaps, прогалини між рівнем розвитку і діджиталізації наших корабелень і таких світових лідерів. І зараз ми бачимо, що треба оці моделі інтенсивно впроваджувати, і морський кластер цим займався інтенсивно, але як тільки почалась війна, то воно якась відстрочка. І наступний слайд. Незважаючи на те, що така були умови, все ж таки морський кластер зміг сформувати позитивний імідж нашої індустрії на всеукраїнській європейській арені. Зараз ми з новими силами, у нас оновлена команда наглядової ради. Ми продовжуємо працювати над розбудовою і структури нової, і залученням нових членів, бо є ще прогалини у ланцюгах доданої вартості морської індустрії і морської економіки у нас в Україні.
Вот, то ми бачимо, що впровадження цих проєктів, які вже схвалені морським кластером, до них вже залучилось декілька, ну, більшість наших членів кооперації, то оце і є наша якась перспектива, яку ми бачимо, що якщо ми продовжимо на науково обумовленій інноваційній основі оцей рух, то ми вже маємо перспективи, бо було виконано декілька вже міжнародних проєктів. І Олена Юріївна може, якщо буде інтерес, пояснити, там декілька проєктів було вже приймали ми.